Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». І знову сьогодні з нами Франко. Його поезія актуальна. І в цьому ми зараз переконаємось. Запрошую вас, Романе Володимировичу.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову піднімаємо тему нашого поета, каменяра Івана Яковича Франка, який залишив яскравий слід у своїй творчості, який написав дуже багато віршів, поем, казочок для дітей. Але філософія його життя походила, що людина повинна жити в цьому світі, щось нове принести.
Угу.
Не треба жалуватися, не треба шукати щось, що не може зробити. І ось він написав такого вірша, як «Україна мовить». Мій сину, ти би менш балакав, сам над собою менше плакав, на долю менше нарікав, на шлях тернистий сам подався, на теренах цупко ти подрався, чого ж ти іншого чекав?
Угу.
Сам знав, що гола я і вбога, і до мойого ти порога прийшов, захотів служить мені. Ну, в мене слугам плати скупо, а нарікать на мене глупо. Просила я тебе чи ні? І що тобі за кривда сталась, що підняли на тебе такий галас? Не любить України він ні раз. Наплюй, я, синку, ліпше знаю всю ту патріотичну зграю і ціну її любовних фраз. Що ж, проживеш весь вік убого, значить, не вкрав ніщо ні в кого, а чесно працював на хліб.
Угу.
Та й те подумай ще, будь ласка, твойого я найкраща частка з тобою враз не ляже в гріб. Ось такий вірш написав Ivan Franko «Україна мовить».
Є над чим подумати.
Над цим віршом треба задуматися і сказати, щоб менше плакати, менше на долю нарікати. А взяв плуга, так його треба перти і нести якесь добро у цей світ.
І хай кожна наша думка і наша праця буде спрямована на благо нашої рідної України, на її службу, на її майбутнє.
Хай щастить!